Друже, сьогодні запрошую тебе в гості до зайчика. Пригадай, а де живе зайчик? Так, правильно, в лісі. Зайчик розповів нам, що в лісі зовсім немає лавочок. Давай збудуємо лавочку для зайчика. Для цього нам знадобляться напівкубики та напівцеглинки. Друже, наш зайчик маленький, тому і лавочку збудуємо для нього вузеньку. Беремо спочатку два напівкубика і ставимо їх один біля одного. Зверху ми викладаємо напівцеглинку. Ось так. Вона у нас вузенька. Ну що, зайчику, чи подобається тобі лавочка, яку ми для тебе збудували? Так, дякую вам. Вона дуже гарна та зручна. Тепер я буду на ній відпочивати та милуватись красою лісу. А тобі, друже, до побачення. Чекаю на твою лавочку для зайчика.